Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни накопичують сили біля кордону із Сумщиною, і це наша наступна тема. Зараз у нас приєднується Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, добрий день.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, розкажіть, будь ласка, що ви спостерігаєте у прикордонні і наскільки збільшилося там зараз вороже угруповання?
Ну, взагалі ситуація в прикордонні Сумській області, вона вже системно напружена, тому що кожного дня на протязі доби відбуваються відповідні вогневі ураження з боку ворога по нашим, в першу чергу, прикордонним громадам, по нашим, по нашій інфраструктурі міст. І минула доба вона не є виключенням. Були нанесені ракетні удари по місту Конотопу, по інфраструктурі міста Конотопу, по прикордонним громадам. Це більше двохсот було вибухів за цей, за цей період. Це постраждали сімнадцять громад, більше двадцяти населених пунктів. На жаль, дві людини були поранені. Тобто це практична ситуація стабільна, в такому ритмі і режимі живе сьогодні Сумщина.
Але чи спостерігаєте ви, власне, збільшення ворожого угруповання? Тому що по Сумщині росіяни б'ють, на жаль, стабільно від того моменту, як їх з області вигнали. Але от бачите, аналітики говорять про те, що вони готуються безпосередньо до інвазії в область. Ну, про це, власне, і очільник української розвідки говорить.
Безумовно, інформація, яка сьогодні циркулює в засобах масової інформації, яку надається відповідними розвідувальними органами, в тому числі Генеральним штабом Збройних сил України, яку ми маємо, ми її оцінюємо сьогодні як контрольовану, стабільну. Але це нас ніяким чином не заспокоює, тому що сьогоднішні можливості озброєння техніки і ворога, який намагається захопити наш регіон і в цілому окупувати територію України, можливості щодо перекиду військ, найкоротші терміни у нього досить потужні. Тому ми розраховуємо на такі можливості, але на сьогоднішній час ми констатуємо по інформації, яку нам надають військові, на нарощування можливості на напрямку, Сумському напрямку з боку ворога не відбувається, але можливості такі існують.
Ви оголошували таку превентивну евакуацію із Білопілля та Ворожби. Скільки людей вже звідти виїхали і чи плануєте розширювати зону обов'язкової евакуації, обов'язкового виїзду людей?
Ми прийняли рішення на Раді оборони. Чому? Тому що проаналізували останні тижні, що інтенсивність обстрілів цього населеного пункту, цієї громади значно зросла порівняно з іншими населеними пунктами громади. В цілому це в десятки разів збільшилось. Тому, щоб не наражати на небезпеку населення, а в першу чергу це дітей, і було прийнято на Раді оборони ці, ці населені пункти, в тому числі ще й Ворожба, які знаходяться близько до Білопілля, це десятикілометрова зона щодо евакуації цього населення. Сьогодні півтори тисячі населення з цих населених пунктів вже евакуйовано, більше двохсот дітей, і ці заходи проводяться планово, організовано. Населення в основному залишається в межах Сумської області, при цьому мають можливості виїжджати в інші регіони, де нам надається така можливість в західних областях. Існують маршрути евакуаційні, як автобусні, так і залізнодорожні.
Цієї ночі росіяни намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру Сумщини і були відключення, зокрема, у самих Сумах. Яка ситуація станом на зараз?
Да, в цьому тижні, вибачаюсь, в цьому місяці вже була, це була друга атака, досить потужна атака. В минулий раз було тринадцять шахедів, сьогодні було сім. І основними об'єктами ураження це були об'єкти енергетичної системи Сумської області, в цілому, в цілому України, бо вони в загальній мережі знаходяться. І я маю відмітити професійні дії наших сил П П О, Збройних сил України, що в першому випадку було збито дванадцять шахедів, що сьогодні практично сто відсотків ефективність застосування підрозділів і зброї, яка виставлена для прикриття цих об'єктів. І ми бачимо, наскільки ефективно відпрацювали наші підрозділи. Хотів би відмітити, що більшість особового складу цих підрозділів це складає наші громадяни, які були мобілізовані з Сумської області. Тобто вони захищають безпосередньо кожен свій дім, свою домівку, свою сім'ю, свою громаду. І це роблять професійно. Я дуже їм вдячний. Безумовно, важливо, що ці об'єкти були захищені і враження, певної ступені враження цих об'єктів ворог не досяг. Чому? Тому що термін відновлення об'єктів він склав шість-сім годин, тому що на восьму годину ми практично відновили всю електромережу, яку ворог намагався знищити.
Ну, бачите, люди захищають безпосередньо свій дім і мають стовідсотковий результат.
Тому вдячний. Так.
Величезне спасибі усім, хто зараз захищає наш спільний український дім. Дякую, що ви до нас доєдналися. Це був Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації.